Домовилися про місце та не домовилися про час. Кандидати у президенти і далі обмінюються запрошеннями на дебати. Напередодні в ефірі одного з телеканалів президент Петро Порошенко зазначив, чекатиме на свого опонента 14 квітня на стадіоні «Олімпійський».
Таке інше, але при цьому шкода, що ми здебільшого забуваємо. Дебати – це не є шоу, дебати – це не є змагання. Дебати – це є абсолютно здавала аналізи кандидати в президенти.
Хоча це, на його думку, і не найкраще місце для дебатів.
І до тих.
Якщо він вибрав і в будь-якому іншому місці відмовляється проводити дебати, я хочу наголосити, що 14 квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Я думаю, що 19 або 20 година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали для того, щоб дебати були проведені в місці, в часі, як хотів Володимир Зеленський.
А сьогодні Зеленський у черговому відеозверненні повідомив, чекатиме на Порошенко 5 днями пізніше, 19 квітня.
Всім привіт! 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Наприклад, коли почнуться посадки? Чому Свинарчуки не за ґратами? А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу від вашого імені. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенко.
Та поки кандидати обмінюються запрошеннями, в НСК «Олімпійський» досі не отримали заявок на проведення дебатів від жодного з них. Утім, запевнили, приймати готові і чекають на офіційну заявку до 17 квітня. Наразі ж на стадіоні заклопотані новою екскурсією. Усіх охочих запрошують, цитую, пройти слідами кандидатів у президенти.
Ми змінили маршрут екскурсійного туру та додали можливість відвідати кімнати медичного та допінг-контролю. Стадіон так стадіон.
Тим часом у фракції «Блок Петра Порошенка» вже відреагували на сьогоднішню пропозицію Зеленського про 19 квітня. Заявили, Порошенко чекатиме на свого опонента і 14-го, і 19 числа. Місце незмінне.